Вітаю, панство! На черговому епізоді атмосфері історичних подій громадянської війни в Іспанії. А тепер трохи про події, які передували баталії даного епізоду. Отже, командування полків на даному напрямку, провівши нараду за результатами плюс-мінус успішного рейду батальйону "Спаін" та доповівши наверх в штаб корпусу оперативну ситуацію на цей момент, практично одразу після донесення отримало наказ від командування корпусу діяти об'єднаними силами, просуваючись вперед та атакувати ослаблену лінію республіканців. Але в штабах полків цій новині не дуже зраділи, знаючи, розуміючи загальний стан своїх сил, та поскаржились на погану боєздатність своїх піхотних частин, які понесли значні втрати у боях раніше, і добавили про проблеми з БК в артилерійських силах підтримки. Але командування корпусу стояло на своєму, вимагаючи якомога швидше провести наступальні дії, мовляючи, що підкріплень у них немає, але додаткові боєприпаси підвезуть. Ну і зійшлися на тому, що наступальні дії будуть розпочаті, як тільки-но прибуде додаткове БК до артилерійських частин. Уся ця метушня з підготовкою, координацією зайняла близько 2 діб, що дало час республіканцям налагодити стан своїх справ в тилу, відступивши з деяких позицій, вирівняти, залатати діри в своїй обороні. І навіть протягом цих 2 днів відносного перепочинку отримати підкріплення у вигляді роти танків. Коротенька ремарка, забігаючи наперед, дана рота в битві цього епізоду брати не буде, так як не перебуває в зоні наступу націоналістів, а як підрозділ підкріплення не встигає до поля бою. До речі, якщо хтось бажає напис на техніці, або хотів би дати назву командиру, рядовому в даному ролеплеї, пишіть в коментарях під відео, там і поговоримо за деталі. А тепер розглянемо список військових з'єднань наступаючих сил націоналістів та республіканські з'єднання в обороні. І розпочнемо ми з ударних сил наступаючої сторони.
які складаються з 2-го піхотного батальйону та легкої артилерійської батареї підтримки 9-го полку Аладеста, батальйону Овечники з окремого селянського полку Херес і бронегрупи Гора зі славнозвісного для тих, хто дивився попередні епізоди, мотобатальйону Спаін і двох мінометних рот з артилерійського батальйону підтримки і посилення Гієна. Ну і власне розрізнені військові частини сторони оборони, підпорядковані 4-му робочому полку. І переходимо на тактичну карту. Розпочнемо з огляду сил, стартових позицій сторін. Бачимо військові з'єднання націоналістів у бойовому порядку перед атакою. Усі на нервах в очікуванні сигналу розпочинати наступальні дії. Регуляри націоналістів, така собі середня піхота. Зірок з неба не хапає, але постояти за себе може, особливо в обороні. Батарея легкої артилерії. Хороша, доволі легка гаубиця, яку навіть можна вперед у наступ за собою потягнути. Але руйнівна сила фугасу не сказав би, що вражає своєю потужністю. Тепер глянемо на республіканські сили в обороні. Типова для них піхота, такі собі наполовину ополченці. Але за час боїв багатьох з них вже можна вважати ветеранами. З яким не яким, але досвідом. До речі, щодо досвіду та висновків, які були зроблені республіканцями з попередніх боїв. Для того, щоб хоча б якось протистояти бронетехніці націоналістів, ними було взято на озброєння бутилки з запалювальною сумішшю, які були розвезені та роздані напередодні бою.
Бачимо офіцерів різних полкових штабів націоналістів, які, власне, і планували даний наступ. Розпочався артобстріл. Міномети навалюють. Вісімдесятки крута штука, особливо коли веде вогонь по наступаючій піхоті. А в цьому бою подивимося, наскільки вони ефективні проти закопаного супротивника. Пішла канонада. Норм навалює. Тут бачимо, більшість снарядів не влучила. А цю позицію вже майже розібрали. Тут теж декілька близьких попадань є. Але особовий склад, здається, цілий. Навалюють по повній. З усього, що є. Красиво. Смертоносна краса.
Розпочалось висування наступаючих підрозділів. Наявність броні завжди трохи заспокоїть піхотинця. Це з'єднання теж рвануло вперед. Парами по два піхота рушає в невідомість. А тут вже зав'язався бій, перестрілка,
Foc de acoperire, băieți!
пішли дими. Поки що все йде непогано. Ха-ха, ви бачили цей рикошет? Красиво. Включається бронеавтомобіль, але республіканці тримаються стійко. Відстрілюються з усього, що є. А це було близько. Дивом нікого не зачепило. А тим часом піхоті націоналістів під прикриттям вогню бронеавтомобіля та димів вдається потроху просуватись. Хоч на такій рівній місцевості, де заховатись практично ніде, це нелегко. Солдат з біноклем коригує стрілка. Прямо таки снайперська пара. Мінус. Таке враження, що прямо в голову прилетіло. Бронеавтомобіль веде вогонь на ходу. Це завжди епічно, але це більше стрільба на подавлення, ніж на ураження. Як бачимо, піхота націоналістів, тільки но вийшовши з зони димової завіси, почала доволі сильно страждати. А це інша група підібралась до розбитого артилерією окопу та розпочала зачистку даної позиції, у якій після артобстрілу залишився тільки поранений офіцер, якого благополучно гранатою і добили. Відбувається зайняття захопленої позиції.
розподілення між бійцями периметру вогню. А тим часом на іншому напрямку не все так гладко. Супротивник чинить серйозний опір. Снаряд тільки просвистів над головами. Другий захід і знову мимо. Так, наступаючій піхоті щось зовсім недобре. Все просто, їх надто мало. Лишається надія на броню. І вона суне вперед, все ближче зближаючись з закопаним противником. Але екіпаж знає про всю небезпеку такого маневру. Чим ближче до окопу, тим вищі шанси, що тебе закидають гранатами. Вдається, комусь осколком знесло півголови. Після такого близького попадання тупо усі залягли.
Să tragem.
75-ка бронеавтомобіля лупить впритул. Екіпаж бронеавтомобіля, тримаючи певну дистанцію, виглядає можливий рух противника в окопі. Але дурних немає, усі залягли. Крайній справа окоп республіканців, бійцям якого пощастило уникнути артобстрілу. Фугасні снаряди у бронеавтомобіля не безкінечні, тому доводиться економити. Давши заключний прикриваючий залп, бронеавтомобіль відходить. Без підтримки піхоти та нестачу БК це єдине, що йому залишається.
Se centralizeze focul de infanterie.
В цей час на іншому напрямку розпочалась атака на сусідній окоп задля розширення зони прориву і одразу напоролась на запеклий опір.
Tragem la 3. 1, 2, 3.
Наступаюча група націоналістів відкинула дими,
Înainte!
але закопані республіканські піхотинці доволі впевнено та грамотно дають відсіч.
Să se centralizeze focul pe infanterie.
Під прикриттям димів націоналісти пробують просуватись.
Vom susține cu foc.
Розділившись на три групи, рушили вперед. Наступаючі сили хоч і роззосередились, але на такій місцевості вони просто ходячі мішені. Наступаюча сторона просто втрачає людей одного за одним, що призводить до цілком зрозумілої паніки та відступу.
Avansăm!
Втрати дійсно високі, більша половина бійців була вибита. І тільки втеча та дими врятували тікаючих.
În luptă!
Спочатку націоналісти заховались в раніше захоплений окоп,
După mine!
а потім і взагалі побігли у тил. Ну це фіаско для націоналістів. Наступ провалено. Банально не вистачило сил для розвитку початкового успіху. Натомість республіканцям, хоч із втратою деяких позицій та певної кількості особового складу, вдалося вистояти та відбити цей наступ.
Полеглі бійці націоналістів наступали мужньо, але злагоджені дії республіканців забрали у них можливість на успіх. Ну а це вже знищена республіканська позиція, в основному артилерією, а якщо бути точнішим, влучним вогнем міномета. Солдати даної укріп позиції теж ледве відбились. Перейдемо до сторони націоналістів Франко. Бачимо мінометну батарею та залишки тих, хто вцілів після наступу. Як бачимо, біля фургона тачанки у націоналістів є ще додаткова піхота, але вона приписана до мінометного розрахунку і виступає як захист міномета та посилення даного підрозділу в оборонних діях. І цей доволі свіжий резерв полкове командування так і не наважилось кинути в бій. Позиції артилерії, які слугують таким собі пунктом збору та допомоги вцілілим пораненим в даний момент. В результаті наступальних дій сили націоналістів хоч і отримали на ранньому етапі наступу деякі успіхи, але через великі втрати змушені були відійти на початкові позиції.